Це село Хрипськ, що на Волині. Звідси до білоруського кордону 500 метрів. Місцеві жителі кажуть, що до 2014 року їздили один до одного в гості, а нині дізнаються про життя сусідів лише так.
Хати видно. Таке, чуть-чуть таке, знаєте. Трактор там їздять, гуде, машина якась поїхала, таке видно. За сусідом дивлюся і заодно на звірів, які бігають під кордоном. І кози вже приходять, і що то 3 роки вже охоти не було.
Білоруські чи українські?
Ні, то вже наші.
Житель Хрипська Петро розповідає, що декілька років тому йому пропонували хорошу роботу у сусідній державі, але він відмовився.
Своє село, знаєте, де як ти родився, там пригодився. Я вважаю, от в себе лучше людиною бути, чим там рабом. Неважно, чи в Росії, чи в Польщі, чи в Європі. Но у нас не хуже земля, чим у них, скажімо так. Просто і робочі люди.
Не чекаючи від когось допомоги, говорить багатодітний батько, взявся господарювати у прикордонному селі, збудував корівник, відгодовує велику рогату худобу, має сільгосптехніку, якою обробляє землю.
От там на білоруській стороні проживають ті ж самі українці, просто вони вже називаються білорусами. Ну там більшість, от візьміть Брестську область, там, ну, процентів 50 саме мало українців. Ми з ними не, ну, як би вам сказати, після того, от там жінки на сестри живуть, мої брати живуть, от не общаємося.
Це обійстя 73-річної Людмили. Жінка каже, якби не її сусід Петро, то не було б до кого звернутися за допомогою, бо чоловіків у селі практично не залишилося. Молодь виїхала, залишились тільки пенсіонери.
Що ж тут, о, 1,5 кілометри кордон. Ми в них були, вони в нас були. В кожній хаті, як я сюди приїхала, було по четверо, по п'ятеро, по шестеро дітей. І вони ж усі там у Бресті. Майже всі в Бресті. А батьки подживали. Немає, і хати порожні.
У Хрипську, за словами виконувачки обов'язків старости Ростанської сільради, до якої належить і це село, проживає 130 людей. У 52 хатах ще мешкають люди, решта, а це 77 будинків, порожні.
Більшість нас переважно населення пенсійного віку, молоді мало, але якось мало живуть люди. Потрібні чоловіки в селі. Завжди вони були потрібні, бо тут важка праця.
Тут у нас медичка була, як я тільки приїхала. Ой, вона померла, чоловік помер, батьки померли. Син один на Білорусі, один теж помер, і нема нікого.
Там, де були помешкання, зараз росте ліс, розказує Людмила Бруско.
І клуб був, і школа була, і ФАП був. Нема нічого вже. По-любому треба було, от мені 9 кілометрів треба було до автобуса йти. А тут я от 2 кілометри, я автобус, і поїдеш у Брест.
Сусідка пані Людмили, 73-річна Ольга, живе сама. Пенсіонерка на подвір'ї порожньої сусідської хати набирає воду. Каже, вдома колодязь висох.
На велосипеді помаленьку.
От, і будемо їхати.
Труднощі у побуті є, але на життя не скаржиться, говорить Ольга.
Хочемо, щоб кінчилася війна, повідбудовували все і жили якнайкраще.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.